Уявіть ситуацію, ви продаєте свою квартиру, отримуєте гроші, але продовжуєте в ній жити. Звучить як шахрайська схема або юридична пастка, правда? Насправді існує кілька абсолютно законних способів, як це зробити. Ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість, мене ж звати Володимир Копоть, і я допоможу вам з цим розібратися. Давайте дивитися. Отже, варіант номер перший. Договір довічного утримання. Як це працює? Ви продаєте квартиру з умовою довічного проживання. Покупець в цей час виплачує вам або одноразову суму, або щомісячну ренту. Він отримує право власності, але не може виселити вас до кінця вашого життя. Ось приклад. Пенсіонер Василь Петрович уклав договір з покупцем, який щомісячно виплачує йому п'ять тисяч гривень на проживання, ну і покриває комунальні послуги. Василь Петрович живе у своїй квартирі, а після його смерті нерухомість переходить вже до покупця. При всій своїй надійності даний варіант має і ризики. Якщо покупець перестане платити, доведеться йти до суду. І, і з іншого боку, покупець ризикує, якщо власник проживе ще тридцять років, угода стане просто збитковою. Варіант номер два. Продаж із правом зворотнього викупу. Як це працює? Ви продаєте квартиру з правом викупу через певний час. Живете в ній, поки не повернете всю суму покупцю. Це дуже схоже на іпотеку, ну тільки без банку. Ось вам приклад. Ірина продала квартиру за п'ятдесят тисяч доларів, але в договорі прописала, що може викупити її протягом п'яти років за шістдесят тисяч доларів. Весь цей час вона продовжує жити в ній. Здавалося б, ну класна ідея, класний варіант, чому б ні? А тому, що є ризики. По-перше, якщо не зможете викупити, то ви втрачаєте квартиру. І новий власник може підняти ціну викупу через інфляцію, а якщо інше не прописано в договорі. Варіант номер три. Продаж із довгостроковою орендою. Мій найулюбленіший. Як це працює? Ви продаєте квартиру і одразу укладаєте договір оренди на десять плюс років. Новий власник не може вас виселити до закінчення договору. Оплачувати оренду можна зі своїх грошей або з отриманої суми від е, продажу. Ви спитаєте, на що ж таке робити? Ну, по-перше, вісімдесят тисяч доларів на дорозі не валяється, ви можете їх проінвестувати в інші дохідні інструменти, отримувати дивіденди, пасивний дохід і ці гроші покривати, власне, на оренду, а на залишок вже жити. Ну, ось, на як приклад, подружжя продало свою квартиру, отримало вісімдесят тисяч доларів за неї, але забезпечило себе проживання на десять років, уклавши договір оренди. Ризики: якщо не сплачувати оренду, то можуть виселити. І, по-друге, потрібно правильно прописати всі умови у договорі, щоб бути як з квартирою, так і з грошима. Четвертий варіант, який полюбляють наші чиновники, називається фіктивний продаж або сірі схеми. Як це працює? Продаєте квартиру, але покупець не планує вселятися. Часто це договори з родичами та друзями. Насправді квартира залишається у вашому розпорядженні. Ось приклад.
Бізнесмен Петро, який має проблеми із законом, перевів квартиру на дружину, щоб уникнути конфіскації майна. Насправді він продовжує там жити. Ну, насправді дуже реальна історія. Мені здається, що кожен наш чиновник, високопосадовець десь щось таке собі придумав. Тут, звісно, не обходиться без ризиків. Наприклад, якщо новий власник забуде, що це фіктивна угода, то квартиру можуть продати без вашого відома. Ну і ризиком також є, що такі угоди можуть оспоритися в суді і точно будуть оспорені, тому що є вже судова практика з приводу удаваних угод. Ну і висновки. Так, продати квартиру і залишитися в ній жити абсолютно реально, але потрібно правильно вибрати юридичний механізм, щоб не залишитися як без грошей, так і без житла одночасно. Що думаєте про такі угоди? Яка схема вам здалася найбільш цікавою або небезпечною? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А на сьогодні у мене все. З вами був Володимир Копоть, а ви на каналі Monitor.Estate інвестиції в дохідну нерухомість. З вас вподобайка та коментар, з мене корисний контент. Побачимось!